Вправні рухи, гнучкість та музичний супровід – все це про синхронне плавання. У басейні Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів» вперше для дітей провели майстер-клас з цього водного виду спорту.
Ми проводимо безкоштовний майстер-клас для дітей від 6 і до 17 років з плавання з елементами синхрону. Один тренер, майстер-клас буде продовжуватись одну годину.
До цього в обласному центрі такий вид спорту не опановували, однак ситуація змінилася завдяки професійним плавцям з Донеччини, котрі через війну опинились у Хмельницькому та вирішили розвивати тут синхронне плавання.
Синхронне плавання – це дуже красивий, дуже естетичний вид спорту. Розвиває не щось одне, він охоплює майже все. Тобто і гнучкість, і витривалість, і силу. Так як це є командний вид спорту, тобто він ще й розвиває вміння працювати в команді, вміння спілкуватись, робити, підтримки всі.
Маленькі переселенки, що професійно займаються цим видом плавання, демонструють свої досягнення та діляться. Це важче, аніж здається.
Ну, це не дуже легко. Займаюся я синхронним плаванням вже майже 5 років. Мені мама предложила пойти на цей вид спорту, та я пішла. Так, я планую продовжити займатися синхронним плаванням. Мені дуже подобається.
З вересня у Хмельницькому запрацює група для занять синхронним плаванням, тож чекають на всіх охочих.